Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому відео, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, хотів би з вами поговорити про таку інформаційну гігієну, нашу поведінку у соцмережах. Як не стати жертвою шахраїв? Бо останнім часом дуже багато є випадків, коли взламують сторінки священників, особливо тих священників, які займаються десь якоюсь такою діяльністю в інтернеті, і від їхнього імені просять гроші. Так само взламують в Фейсбуці різні сторінки, навіть наші, і використовують для збору наших особистих даних в Фейсбуці, інформації особистої. Отже, як не стати жертвою шахраїв? <clears throat> Найперше, коли ми отримуємо запрошення в друзі, можливо, від якогось відомого священника, чи якогось діяча, чи владики, передивімося сторінку, чи вона є жива сторінка, тобто чи на ній є пости, публікації, фотографії. Бо якщо на тій сторінці немає жодної інформації, це вже є фейкова сторінка, яку створили шахраї, щоб, додавшись до нас в друзі, потім з нами почати якусь комунікацію, можливо, <clears throat> десь взламувати нашу сторінку. Отже, тому не додаваємо фейкових сторінок. Якщо ми бачимо, що вони не справжні, нема фотографій, <coughs> чи навпаки є фотографія якогось єпископа, священника чи якогось артиста, і він додається в друзі, це вже є підозріло. Не ведімося на це. Друге, що маємо розуміти, що дуже часто взламують сторінки відомих людей, в тому числі священнослужителів. І потім від їхнього імені, або є випадки, що створюють дублікати сторінок, як я вже казав, відомих священиків, блогерів, відомих людей, і від їхнього імені просять гроші. Найперше маємо розуміти, що жоден священнослужитель, монах, єпископ не буде просити гроші в інтернеті. Жоден. Я це гарантію даю. Якщо є потреба якоїсь збірки, то той священик чи єпископ буде провадити збірку десь в своїй єпархії, в своїй парафії, в своїй церкві, чи буде особисто звертатися до якихось людей про допомогу, але не буде просити грошей в Фейсбуці, в інтернеті. Це ми маємо запам'ятати чітко. Але якщо навіть у нас виникли сумніви, що, можливо, звертається якийсь священнослужитель, якого ми знаємо, і просить гроші, ми маємо контакти. Напишіть, але в більшості краще передзвоніть. Тому священникові перепитайте. І Дякую моїм друзям у Фейсбуці, бо нещодавно так само, певний період часу назад в мене зламали сторінку і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і просили від мого імені гроші. І дякую всім тим, хто до мене звертався і казав: «Отче, це ви просите гроші?» Каже, в нас виникли підозри, тому що дійсно ми сумнівалися, що це ви. І добре, що були такі свідомі в мене друзі, які не велися на цих аферистів, які виманювали гроші. Тому ніколи не спішімо нікому перераховувати гроші, якщо в нас просять у Фейсбуці. Навіть від тих людей, яких ми нібито знаємо, тому що дуже часто в більшості це є фейкові сторінки, які створили. Третє. Коли ми хочемо привітати якусь людину з днем народження, з Днем Ангела, не пересилаймо різних посилань, якихось привітань, тому що дуже часто в тих привітаннях є спеціальний алгоритм, коли ми пересилаємо і відкривається потім це привітання, шахраї через це привітання, через спеціальний створений, написаний код в цьому привітанні входять в нашу особисту сторінку у Фейсбуці, в Інстаграмі, у Вайбері і зчитують наші особисті дані. Не лінуймося написати хоча б привітання своїми руками. Можемо якусь помістити фотографію тої людини, не шукаємо якихось откриток, якихось таких образків, бо вони всі можуть мати в собі дійсно спеціальний код написаний, який потім буде витягувати інформацію нашу особисту. Не пересилаймо цього. <coughs> Перепрошую, трохи прихворів. А якщо нам приходять якісь посилання, чи навіть від наших друзів, бо вони через незнання можуть нам переслати, чи, можливо, від невідомих людей, не відкриваємо ці посилання, тому що коли ми тільки кликнемо на те посилання і відкриється, і <clears throat> те, що там нам приходить, це є спосіб отримати наші особисті дані. Тому будьмо пильними, не будьмо такими наївними, не пересилаймо і не поширюємо тих постів, які написано, я вже про це говорив в минулому відео, коли просять привітати когось, якихось трійнят чи якусь сім'ю таку гарно сфотографовану. Це все є шахраї, які хочуть считати з нашої сторінки особисті дані, взламати нашу сторінку чи взнати рахунок нашої карточки, якщо ми десь це маємо тут в Фейсбуці, можливо, десь щось комусь писали і таке подібне. Отже, не ведімося на такі провокації аферистів, тому що аферистів дуже багато є в інтернеті, і дуже часто ми є дуже довірливими і наївними, тому будьмо пильні, дотримуємося цієї інформаційної гігієни І тоді дійсно ніщо і ніхто нам не пошкодить, і ніхто не скористається нашою довірливістю і нашими особистими даними.